Хто не допрацьовує: влада, журналісти чи Міністерство інформаційної політики, пане Руслан?
Ну, журналісти повинні робити свою роботу, влада повинна робити свою роботу однозначно в даному випадку. Тенденція ця не є винятковою, потрібно теж розуміти ті жахіття, які пережили люди у тому регіоні. Але поряд з тим, ми вже на одній передачі говорили про те, наскільки повинна бути, знаєте, така дуже тонка оця інформаційна політика для того, щоб змінити думку мешканців тих регіонів, які дуже довгі роки знаходилися під бомбардуванням таким інформаційним різноманітних російських каналів. Пригадуєте, ми дивилися там такий мультфільм про те, хлопчик, школяр зробив про те, як він любить Україну і яким чином він бачить країну-агресора, і як це все сприймається. Саме такий спосіб подання інформації, саме такий варіант донесення може щось вплинути. Якщо пробувати насильницько змінити думку людей, то, звичайно, від цього нічого не відбудеться. Навіть, зрештою, ті наші громадяни, які повстали проти влади Януковича, вони повстали чому? Вони повстали в першу чергу проти насильницького способу зміни їхнього світогляду. Не потрібно міняти його насильницьки. І потрібно розуміти, що в даному регіоні потрібно буде дуже багато зусиль докласти для того, щоб, знаєте, такою тихою і дуже акуратною роботою змінити, власне, їхній світогляд. Не можна людей заставити любити батьківщину. Вони повинні себе почати відчувати членами цієї країни. І вони, розумієте, потрібно заставити людей, щоб вони не то, що заставити, зробити передумови, при яких вони не будуть вважати, що країна їм щось повинна. Вони повинні себе почати відчувати частинкою цієї країни.